Каже, п'ятий президент хоче інтеграцію до Євросоюзу, а Зеленський що хоче? Армія? Яка, блядь, армія? Ти стоя спиш, яка армія при Порошенке? Порошенко не хотел воевать ни на Донбассе, не хотел воевать ни за Крым, ни за що. Що ти розказуєш сказки? Віра, каже, віра – це діло кожної людини, особливо. Мова. Мова почалася тільки в двадцять четвертому году року в Україні, когда уже война бушевала. Я же блогер, я же вижу, що люди начали понимать, що мова – це є ідентичність українця, це є зброя. Яка мова і Порошенка? Що не так? До чого Крим? Він не був тоді президентом, блядь. Через несколько месяцев он пришел, он воевать не хотел в Крыму. Ни оружия, ничего он не хотел. Дайте мені досидіти до кінця каденції і вийти, бо він бізнесмен, ти не розумієш. Твій Петя. А що Томос? То не про нього. То, що він підписав Томос, а для чого українцю потрібен Томос? Для чого він потрібен? Если, блядь, у вас в церквях на русском языке служби всі проходять, для чого Томос, якщо нема волі в Україні? А? То і є Томос. А куди він прийшов в руки? Комуністам в руки, попам-комуністам його передали. Може, краще прекратить стрілять, він каже. А це вже Путіна запитай. Бо є план по захвату всієї України. І не Зеленський тут виноват. Є план по захвату всієї України. Розумієш? Та треба головою собі. Для чого тобі мізк у голові потрібен? Каже, інтеграцію до Євросоюзу. А Зеленський що хоче? <laughs> Слухай, що каже людина Ірина Фаріон. Це для мене, оце для мене чоловік був. Це чоловік був. Що вона про твого Петьку, Петьку, Петушка, Петр, Петр, Петушок. Дивись, що вона каже. А то время проходить, ви і забуваєте, що воно було і що воно не було. У Зеленського яйця, як у слона. А у Петьки маленькі такі яйця, голубині.
Закон про самооборону ухвалено в січні. Що ж п'ять років робив Порошенко? Ти не міг ухвалити закон про самооборону? Ви уявляєте, скільки хлопців би вже навчилися військового мистецтва, а зараз вони його вчаться під час війни.
Порошенко вас не відпускає, врешті повертаючись до Зеленського.
Ні, ну тому що це, це людина, яка загнала Україну в страшну пастку. Він загнав нас в мінський формат, який забрав п'ятнадцять тисяч українців, вбитих в ті часи. Що нам дала ця філософія на півкроків? Він якось приїхав в Мюнхен і заявив страшну фразу: ми не хочемо перемогти, ми хочемо, щоб Росія від нас пішла. Це каже головнокомандувач. Тому на нього ніхто не зважав. Розумієте? Добре. Тому його нагинали. А цей приїхав в Мюнхен і вдарив їм їх у морду будапештським форматом і сказав: виконуйте.